Е, е. Дивний дім.
Ну, дивися.
А можеш зробити так, щоб тут були речі для дітей?
Так.
Слухай, а може ми з'єдн...
Тільки перше,
Слухай, а може ми з'єднаємо наші ім'я і тоді вийде ім'я дитини?
ну,
Так, ти Максим, я Яна. Я знаю одне ім'я Мар'яна, але ти не Марсим. Е,
якби був Марк, то би підійшло.
так.
То
Максяна, може, чи що?
може Макс Яна?
Тож я тобі казала, Максяна, Максяна. <laughs>
Ой. М,
Зачекай, зачекай. А якщо взяти Ма і на, може Мана?
ем,
Мана.
Може,
А що, мені подобається Мана. Ось мені дивно.
мені теж, але мені здається, що краще не мама, а знаєш як?
Як?
А Анна.
Анна?
Угу.
Ну що ж. Ну, добре. Ну, нехай буде це.
Чи ма або Ан, або Мана хоче ага.
Думаю, нехай краще буде Анна.
Угу. Так, а я шукаю там, де речі для дітей. М, Тут немає речі для дітей.
Мусить бути. А, а вдруг в такому домі, як цей, немає? Але тут же має бути... Аво!
Є.
От.
Все є. Ого.
Ой. Що пукаєш? А то не. Може хтось зіграє дитину.
М, Can you girls join our uh, princess um, party?
Ти не бачиш, що це не англійська? Це не англійська. Це фіг.
To
Я зараз дізнаюсь, яка це мова.
Та ну хай вони йдуть подальше.
Зараз я дізнаюсь, яка це мова, щоб їм відписати.
Ти вже їх видалила, ну що. Все, починаємо.
Вони запитали, чи ми приєднаємося до вечірки принцес сьогодні на е, мові... Е, е, тут не пише, яка це мова. Е, так, забери їх тоді. Піп.
Будемо на вечір.
Ну, давай, підемо.
Напиши їм. Напиши, що ти не англійською, що ти не знаєш, що, ну, що ти українка, але ти побуваєш на цій вечірці.
Зараз я перекладу. Вони не англійською, це турецька мова.
То пиши турецькою, а поки переодягаюся в якусь фейську одежу.
Турецька. Турецька, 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 турецька. Швидше, доки вони не пішли.
А феї, то вони носять рожевий? <laughs> Чи вони який одяг взагалі носять?
Надіше правильно. Ну, я не знаю. Бебекле.
Думаєш, така... Ем, ні.
Та мама.
Боже, одежу в мене немає.
Приходь після догляду за дитиною. Добре, принцеса.
Алло, я принц.
Так, положу свою дитину тут і все.
Га-ха.
Так, все, я, я вже переодягну. Я вже майже переодягнувся, я чекала, коли ти вже переодягнеш, що ми вже вирушали.
Переодягайся.
Готова?
Зараз передягнусь тільки. Так, який там у них одяг? Якийсь такий дивний.
Це яка, це яка мова?
Турецька.
Угу.
Принцеса. Корона. Якась негарна корона. Така підійде, надіюсь. Принцесу. Візьму якусь спідницю.
Я на help.
Що?
Перекладай.
Зараз. М-м-м. Мені потрібна якась.
What?
Мені потрібна якась спідниця. А що вони там пишуть таке? Вже, певно, не зможу навіть перекласти так багато. Так. Ага.
Ти з ним говори, а я поки переодягнусь.
Я переможу цього воїна. Там відбудеться Хаді Гель, киваючи рейс. вісімнадцять днів. Дівчина прийшла до мене без волосся. Це кот воїн Севін.
Що?
<laughs> Сама не знаю. Пусти мене.
Якщо що, то сусід. Закривай і відкривай двері сама.
Дякую.
Угу.
Якщо я тобі скажу, де ми будемо, окей?
Угу.
У мене такий гарний скін. Це це треш.
Ой, ё-моё, хто тут ще? А, боже. Ну, вроді б я готова.
Правда, я собі зроблю ще гарніший колір потім. Тобто вигляд. Може, мене дивись, який, який колір, правда? Та якщо нічого не було такого.
А подивись на мене.
<laughs>
Де? Почекайте, я вас вже загубив.
Ми тут.
Боже.
А може краще підемо в хаус і втечемо від них?
Тут хаос?
Так, подивись, тут пишеться хаус. Хоча, може побудемо на вечірці принцеси, а тоді підемо в хаус.
Е...
Бенсенін. Бенс. Я куплю тобі новий одяг давай. Ні, Люба. Ой, е, коротше, ход... А, ні, мене до цієї дівчинки, я думаю.
Боже, ти все гарна, я так так.
Так ти подивись на мене.
Та я бачу, що ти на голові кружишся.
Люба, швидко тікаємо в хаус. Там, де там пишеться хаус? Так, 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 який там дім хаус?
Настя?
Дом. Какой дом хаус? Ой, какой.
Я знаю.
Який?
Там, де пишеться Настя, це тільки вже що сімнадцять.
Я вже тут. Бери собі якусь сумочку.
Ой, я корону краще вже заберу.
Дивиться.
Ти в курсі, що ти пацан? Так.
Та я в курсі, що я пацан.
А я думала, що ти не в курсі, що ти пацан.
<laughs> Це хаос.
Ти не дівчина, ти пацан. В смислі?
Ой. <laughs>
Може, якийсь інший дім хаос? Я подивлюся. Ти хаусі. Так, а у нас там якийсь треш твориться, я краще тут залишу. Щоб ура.
Да, тут хаос.
Треш. І ці принцеси. Ой-ой. Ой. Люба. Стоп, що тут вже якийсь секретка чи що? А, він наверх просто стрибнув. Чи ні? У камеру тут є.
На закрити всі вікна.
У камеру. Ой. Давай ти його відкрий. Ой. Ми замалі, щоб війти. Сімпочка, пімпочка. Сімпочка, пімпочка.
<laughs>
Королева. Казав,
Ой, на, Анна.
Аня вдома залишилась. Так само Аня.
Бігом йди за нею. Вона ж сама не виживе.
Во Аня. Я її буду
Дай мені, будь ласка, Анна.
бери.
Дякую. Пішли в дім наш.
<laughs> Наш дім.
Ой!
О, тут ж якась бомжара.
Ну, стой, ні, вона не бомжара, бо тут навіть для хаосу немає її.
Вона притягається. Люба!